Вітаю, шановні 11 класи, і продовжуючи спілкуватися про населення Української Радянської Соціалістичної Республіки, ми давайте простежимо етносоціальні зміни, які відбулися в добу застою на території України. Для 60-х-80-х років характерна загальна тенденція до збільшення абсолютної кількості населення України. Однак, попри територіальне розширення, приєднання Закарпаття та Криму, численність жителів УРСР досягла рівня 1941 року 42 мільйони осіб лише в 1960 році. За переписом населення 1979 року загальна кількість жителів республіки становила 49,6 мільйонів осіб. Демографи вважають такий приріст недостатнім. Уповільнення темпів приросту населення України мало кілька причин, передусім соціально-економічних. Це, зокрема, високі темпи зростання кількості мешканців міст. Якщо в 1964 році у містах проживало більше половини жителів республіки, то на середину 1980-х років – 2/3. Така динаміка зумовлена як урбанізаційними процесами, так і непривабливістю проживання у тодішньому селі. Виїздила переважно молодь, дотепер головне джерело відтворення людських ресурсів. Народжуваність у сільській місцевості зменшилась, і в 1979 році середня сільська сім'я дорівнювала за чисельністю міській 3 особи. Зменшення ж народжуваності у містах було зумовлено насамперед соціально-побутовими факторами: високої зайнятості жінок у суспільному виробництві, 9 з 10 жінок працювали, низьким рівнем системи охорони дитинства та частковим зростанням дитячої смертності та незадовільними житловими умовами. Відтак, природний приріст населення в Україні зменшився з 13,6 на 1 тисячу осіб в 1960 році до 3,4 на 1 тисячу особи в 1980 році. Прикметною ознакою демографічних процесів стало поступове зростання смертності серед населення. Якщо в 1960 році середній її показник становив 6,9 осіб на кожну тисячу мешканців, то в 1980 році 11,4. За рівнем смертності Україна була на третьому місці серед республік СРСР.
Збільшення цього показника визначили кілька факторів, із поміж яких загальне старіння населення, постійне погіршення системи охорони здоров'я, негативні зміни в екології та наростання алкоголізму серед чоловіків та жінок. Відповідно, зменшилася і середня тривалість життя. З кінця 70-х років до середини 80-х років цей показник упав із 70 до 68 років. У 1979 році в Україні вперше виникло неприємне соціально-демографічне явище – депопуляція, тобто переважання смертністю над народжуваністю у розрахунку на тисячу осіб. Цей процес зафіксували спочатку в сільській місцевості на Чернігівщині, Сумщині, а потім на Полтавщині, Вінниччині. Водночас зміни у віковій структурі призвели до зменшення чисельності осіб працездатного віку. На середину 80-х років на кожну тисячу працездатних жителів припадало загалом 1034 непрацездатних, 452 дитини та 582 особи похилого віку та людей з інвалідністю. В другій половині 60-х років і середині 80-х років відбуваються зміни і в національному складі жителів республіки. Скоротилась чисельність титульного етносу українців із 76,7 до 72,1%. Основних причин такої ситуації було кілька. Зокрема, виїзд українців на новобудови Сибіру, Далекого Сходу, Крайньої Півночі. Лише в 1970 по 1979 роки українське населення цих регіонів зросло на 22%. Натомість в цей час відбувся значний приплив росіян у нашу республіку. Хоча Україна була цілком достатньо забезпечена трудовими ресурсами. Йшлось тільки про те, щоб їх ефективно використовувати. Збільшився відсоток офіцерів, які вийшли у відставку, та їхніх сімей, переважно в Криму і великих містах. За означений період частка росіян зросла з 16 до 22%, а русифікація стала державною політикою. Союзний центр узяв курс на зближення націй, який фактично став прикриттям русифікації і денаціоналізації самобутніх культур народів СРСР. Один із найголовніших компонентів національної свідомості – мову – швидко усували із сфери соціально-культурних відносин. В результаті, якщо в 1959 році 93,5% українців називали рідною мовою українську, то в 1979 році цей показник зменшився до 89,1%.
1%. Найбільше русифікованих українців зосереджувалось в південно-східних районах республіки. В Україні було створені такі умови, що фактично російська етнічна меншість асимілювала українську етнічну більшість. Також до змін можна додати ще і те, що великий масовий виїзд євреїв на територію Ізраїлю. Ну і урбанізація, в свою чергу, спричинила зростання чисельності робітничого класу. Політико-економічні процеси зумовили зміни в соціальній структурі населення. Найчисельнішою соціальною верствою залишалися робітники. Сформована владою економічна модель давала змогу контролювати життя цієї групи населення, яку влада вважала своєю опорою. Складна система матеріальних заохочень та морального тиску створювала певний тип поведінки і стандарт радянського робітника. Оскільки нерідко на підприємствах працювали цілі родини, для якої воно перетворювалось на єдине джерело засобів для існування, саме підприємництво формулювало їхню картину світу. І все життя працівника тривало у постійному взаємозв'язку з ним. Такий варіант був прийнятний для влади, позаяк сприяв практично повному контролю над робітником та унеможливлював його опір або неправильну поведінку. Працівника вважали частиною заводу або фабрики, тому колектив чи партія могли втручатися навіть у його приватне життя. З огляду на це актуальними ставали так звані соціалістичні змагання, дошки пошани, бригади комуністичної праці, пропаганда досвіду роботи кращих виробничих колективів та працівників і присвоєння почесних звань на зразок кращий за професією, кращий наставник молоді, майстер золоті руки, відмінник якості. Водночас усталилися тенденції до зростання чисельності службовців та управлінського персоналу. Натомість частка селян у соціальній структурі населення відчутно зменшилась. Визначальними чинниками такої ситуації були як урбанізація, так і незадовільні соціально-побутові умови життя на селі. Привілейоване становище в суспільстві зайняв також новий правлячий клас – компартійно-радянська номенклатура, до якої належали представники партійно-державного апарату, директори заводів, фабрик, колгоспів та радгоспів. Зараз я пропоную вам попрацювати з уривком із спогадів Людмили Алексеєвої, радянської дисидентки, і подумати над тим питанням. Вам треба довести, що національний склад населення регулювала саме держава.
Переселення українців на схід рідко заселені землі Радянського Союзу – Казахстан, у Сибір, на Урал та Далекий Схід – заохочували економічними методами. Водночас заохочували переселення росіян в Україну. Внаслідок цього з 1959 до 1970 року чисельність українського населення в Україні збільшилась на 10%, а російського на 30%. Також попрошу вас попрацювати з цією табличкою. Це розподіл населення Української РСР за національною ознакою. Тут ми бачимо два переписи Радянського Союзу 1959 і 89. І ключові національності – українці, росіяни, євреї, поляки, білоруси, молдовани, болгари та інші. Проаналізуйте дані таблиці і який висновок можна зробити з нього. І трішки закріпимо наші знання зі зміни в соціальній структурі. Соціальна структура тогочасного суспільства УРСР не відповідала потребам часу і відображала кризовий стан радянської системи. Привілейоване становище належало групі керівних працівників різних рівнів або партійних, партійно-державної номенклатури. Порівняно з довоєнним періодом, її частка у структурі суспільства зросла більш ніж у два рази і досягла 6%. В період застою в республіці спостерігається зростання кількості робітників у промисловості. Обумовлено це перш за все прискореним розвитком галузей промисловості та фактичною неможливістю здійснення інтенсифікації виробничого процесу в умовах командно-адміністративної моделі. Так, у 1965 році кількість робітників у промисловості становила половину від усієї кількості тих, хто працював у господарстві. А на 1985 рік цей показник збільшився до 60%. При цьому в 1980-х роках спостерігався дефіцит робочих рук у зв'язку з вичерпанням трудових ресурсів. При цьому в Україні в цей період ручну працю використовували набагато більше, ніж у провідних країнах Заходу. Так, вручну працювало близько 40% промислових і до 60% будівельних робітників. Більшість робітників промисловості України, як і раніше, працювала в галузях групи А. Серед них переважали підприємці військово-промислового комплексу і ті, що забезпечували його всім необхідним. Галузі групи Б залишалися мало розвиненими, тут було зайнято менше працівників, і їхньої продукції майже завжди не вистачало.
За роки застою в республіці, як я вже сказав, суттєві зміни зазнало співвідношення між сільським і міським населенням. Так, кількість сільського населення з 1960 до 1985 років скоротилася із 22,6 до 17,6 мільйонів осіб, а кількість жителів міст збільшилась з 19,9 до 33,2 мільйонів осіб. Кількість сіл в Україні в цей період зменшилась більш ніж на 2000. Оскільки село залишало переважно молодь, спостерігається старіння населення. Загальна кількість колгоспників в ці роки скоротилася. Загальна кількість робітників, повторюсь, у нас в цей період зменшилась більш ніж на 2000. Оскільки село залишало переважно молодь, спостерігається, ще раз повторю, старіння нації. Загальна кількість колгоспників в ці роки скоротилась із 6,4 до 3,9 мільйонів осіб. Якщо в 1960 році селянство становило половину населення республіки, то в 1985 році лише третину. Продуктивність праці в сільському господарстві в ці роки майже не збільшилася. В результаті цього українське селянство, тобто третина населення, було нездатне повністю забезпечити продовольством дві третини населення, яке жило в містах України. Відповідно до комуністичної ідеології про структуру суспільства, прошарком між свідомим робітництвом і селянством була інтелігенція. Їй відводилась підлегла роль у системі суспільних відносин. В добу застою в Україні в середовищі інтелігенції значного поширення набула опозиційне ставлення до радянської дійсності. Таким чином, в 1960-80-ті роки відбулися значні зміни в кількості, соціальному і національному складі населення УРСР. Вони були як позитивними, так і негативними, проте останні були переважаючими. Так, зменшувалась частка українців у населенні республіки, до того ж, демографічному процесу були притаманне таке явище, як депопуляція. І це спричинило до того, що українців стало набагато менше в Українській республіці. Домашнє завдання у вас сторінка 80-82, це підручник Гісема, та завдання 13 на сторінці 86. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.